Євангелія від Луки, розділ 9. А коли покликав дванадцятьох, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб, і послав він їх проповідувати Боже Царство й оздоровляти недужих, і сказав він їм: Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся, і звідти відходьте. А як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. Розійшовшись, вони ходили по селах, звіщаючи Євангелію та оздоровляючи всюди. Ірод Тетрарх почув про все, що сталося через нього, і бентежився, бо дехто казав, ніби це Іван встав із мертвих, інші, що це Ілля з'явився, ще інші, що воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав Іванові я відтяв голову. Хто ж такий оцей, про кого я чую таке? і намагався побачити його. Повернувшись, апостоли розповідали йому, що вони зробили. Забравши їх, він усамітнився у відлюдному місті біля міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись, пішли за ним, і, прийнявши їх, він розповідав їм про Боже царство й оздоровляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. Дванадцятеро, підійшовши, сказали йому Відпусти людей, щоби пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах, і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місті. А він сказав їм Дайте ви їм їсти. Вони відповіли Немає в нас нічого, крім п'яти хлібів та двох рибин. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу? Було ж чоловіків десь близько п'яти тисяч. Та він сказав своїм учням Розсадіть їх рядами по п'ятдесят, і зробили так і розсадили всіх. Узявши п'ять хлібів та дві риби, він звернув погляд до неба, поблагословив їх, поламав і давав учням, що ви поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а з залишених кусків назбирали дванадцять кошиків. І сталося, коли він молився на самоті, і з ним були учні, він запитав їх, кажучи, За кого мене вважають люди? Вони у відповідь сказали Деякі за Івана Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес. Він же запитав їх, а ви за кого мене вважаєте? Петро ж у відповідь сказав. За Христа Божого, та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, пояснивши, що син людський має багато постраждати і бути відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня. А до всіх він промовив Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Бо хто посоромиться мене й моїх слів, того людський син посоромиться, коли прийде у своїй славі, у славі свого Отця і святих ангелів. Запевняю вас, що деякі з присутніх тут не зазнають смерті, доки не побачать Божого царства. Через вісім днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся нагору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід Його, яким мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а, прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети один тобі, один Мойсеєві, один Іллі. Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара й оповила їх. Вони ж злякалися, як ті ввійшли в Хмару. І почувся голос із Хмари, який промовляв Це син мій вибраний, його слухайтеся. Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали й нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Сталося наступного дня, як зійшли вони з гори, зустрів його великий натовп. І ось чоловік з натовпу закричав, гукаючи Учителю, благаю тебе зглянутися на мого сина, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, він раптово кричить, кидається спіною. І, вимучивши його, насилу відходить від нього. Благав я учнів твоїх, щоб вигнали його, але не змогли. У відповідь Ісус сказав О роди невірний і розбещений. Доки я буду з вами й терпітиму вас, приведи сюди свого сина. Коли він ще йшов, кинув його і затряс ним біс. Та Ісус пригрозив нечистому духові, оздоровив дитину і віддав батькові. І всі дивувалися з величі Божої. Коли ще всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням Вкладіть до своїх вух такі слова людський син має бути переданий у руки людей. Вони не розуміли цього, бо були закритими ці слова, щоби збагнути їх, та боялися запитати його про ці слова. І спало їм на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи задум їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає, а як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав, бо хто найменший між вами, той великий. У відповідь Іван сказав Наставнику, бачили ми одного, хто Твоїм ім'ям виганяв бісів. А ми забороняли йому, бо він не ходить з нами. Та Ісус сказав йому Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. І сталося, що коли наближалися дні його відходу, Він твердо постановив іти в Єрусалим, і Він послав вісників перед собою, і, вирушивши, вони прибули до Самарійського села, щоби приготувати йому ночівлю. А ті не прийняли його, бо він ішов до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Іван сказали Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, так як зробив Ілля. Та, повернувшись до них, він заборонив їм і сказав Не знаєте, якого ви духа, адже людський син прийшов не губити людські душі, а спасати їх. І він пішов до іншого села. А в дорозі, коли вони йшли, один сказав йому: Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи. Та Ісус відповів йому: Лисиці мають нори, а птахи небесні, гнізда, син же людський не має, де й голови прихилити. До іншого він промовив: Іди за мною. А той відповів: Господи. Дозволь мені спочатку піти й поховати свого батька. Та він сказав йому залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже царство. А інший сказав Я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми. Ісус же відповів йому жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства.